Зручно і комфортно абсолютно всім, так? Звісно,
І інших речей. Але ми тут в Запоріжжі, ми бачимо, що місто розвивається, місто працює.
України залишалася в фокусі. Робити все для того, щоб
Ніші і знайдемо 101 причину написати у
Тому я виключно в Тіндері ставлю радіус на детект, щоб
І постала задача, що потрібно щось, ну, таке потужне зробити для телебачення, якийсь документальний фільм, який покаже нашу справжню історію, тому що ми вже тоді розуміли, що росіяни цими історичними фактами дуже вміло маніпулюють. І ми дуже багато з моєю командою.
Попри все, попри війну, попри всі негаразди. І я дуже сподіваюся, що вона буде надихати.
З головою у людини раптом сталося.
Була уціліла, але те саме на глибокому піччі. Скляні шматки акуратно змели та викинули в смітник.